Під наглядом інструктора учасники вишколу прицілюють автомати.
Перезарядка. Не тою рукою, не тою рукою.
Опісля вчаться їх перезаряджати.
Якщо у мене йде вогневий контакт, якась проблема зі зброєю, не стріляє. Я в будь-якому випадку роблю зміну магазина і завжди перезаряджаю його.
Черкащанин Єгор робить це не вперше. Каже, при нагоді завжди практикується.
Е, Важкого нічого немає, все потребує поступового і гарного вивчення. Щоб просто це все відбувалося на автоматі, щоб ти на кожному моменті не задумувався про те, яким чином і як пошагово все робити.
Товариші Руслан та В'ячеслав разом займалися у страйкбольному клубі. Тепер, говорять, змінили своє захоплення.
Ми займалися на страйкболі спочатку, тобто там всякі пересування, все це переростає вже в більш військові е, речі. Тренуватися треба, тому що навіть якщо тебе не призвуть, то ну, ти повинен це вміти. Тобто у нас війна завтра не закінчиться, післязавтра теж не закінчиться.
Треба вчитися. То що сьогодні не завтра підемо всі воювати.
На сусідньому майданчику тренуються досвідченіші учасники. Поки чекає виїзду на бойові завдання, постійно готується, розповідає черкащанин Руслан. Каже, захист країни, особливо в період війни, його обов'язок.
Ми вважаємо, що буде правильним навчатися, постійно готуватися для захисту, тому що, я скажу словами дуже відомої людини, Кузьми Скрябіна, він сказав: хлопці, нам треба робити цю роботу, тому що якщо не ми, то більше нема кому.
Зі слів голови громадської організації «Айдар дев'яносто п'ять» Сергія Семенченка, такі вишколи вони проводять з початку повномасштабного вторгнення. За цей час навчили близько тисячі людей.
Ми з перших днів намагаємось робити все можливе для того, щоб кожна людина в нашій державі сьогодні або завтра, тут або там, могла дати належну відсіч ворогові.
Тренування безоплатні, долучитися до них можуть всі охочі, пояснює Сергій Семенченко. Для цього необхідно подати заявку на сторінці організації у соціальних мережах.
Якусь базу має навчитися кожна людина. Потрібно це буде йому або ні, це вже інша справа. Нехай краще не знадобиться, ніж коли знадобиться, ти цього не вмієш.
Дар'я Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.